Вітаю вас з перемогою. Перше на офіційному рівні київське дербі між SkyUp Futsal і Aurora-Clust. Е, що скажете, які основні чинники для перемоги вашої команди у сьогоднішній зустрічі?
Я всі секрети не буду розкривати. Ми з хлопцями домовлялися, плідно працювали і дали результат.
Ну, тим не менше, от якщо порівнювати, напевно, все ж таки дві четвірки ваших команд, різні функції навіть на майданчику виконують, там різні чесноти, у однієї швидкість, у однієї, можливо, силова боротьба. От як ви вважаєте, яка з цих чеснот, можливо, сьогодні краще вдавалася і краще посприяла цьому результату нуль чотири?
Я вам скажу так, що ми перемагаємо командою, але нікого не виділяємо. За рахунок командних дій.
Ну, от ви, напевно, можете сьогодні командні дії відзначити і в тому, що Юрій Сагайдачний вийшов з лавки і одразу фактично забив.
Так, я хочу відмітити Максима Литвинова, він повернувся після операції, після тяжкої травми. Досить вдало повернувся. І у Юри було пошкодження. Ми його берегли на цю гру, але він вийшов в ротацію і дуже допоміг нам. Дякую цим хлопцям.
Ну от завдяки цій перемозі на перше місце вийшла Aurora-Clust в турнірній таблиці. Тисне це на вас як новачка турніру чи ні?
Я, мабуть, ще раз відповім, що ми знаємо, що ми новачки, і ми, ну, поки не дивимося в таблицю. Попереду дуже багато ігор, вирішальних ігор. Тому давайте поговоримо там ближче до літа.